Так, я розумію, зараз не до розкладу уроків, всі хочуть вже на канікули відпочивати. Але влітку, особливо в липні, в серпні, заступник починає нервувати. Нервувати стосовно розкладу уроків, і тоді ем, відпустка вже не є відпусткою. Пам'ятайте, будь ласка, про програму «Розклад Нова школа», яка завжди допоможе і допомагає заступникам впоратися з розкладом уроків впродовж всього навчального року, перед першим вересням, швидко робити заміни, публікацію розкладів для всіх учасників освітнього процесу, для вчителів, учнів, для батьків, всі в курсі ваших замін, ваших розкладів. Будь ласка, записуйтесь, підписуйтесь, реєструйтесь. У нас є зараз безкоштовний варіант.